Історики та науковці розкривають майбутнім гідам та екскурсоводам найцікавіші та маловідомі факти про наше місто. У школі гідів та амбасадорів Вінниці черговий набір студентів. дев'ятнадцять професійних гідів та початківців вивчають історію, архітектуру та традиції Поділля, аби проводити для туристів цікаві екскурсії містом.
Теоретичні та практичні заняття від викладачів українських вишів та екскурсоводів міста. Такий курс гіда проходять майбутні екскурсоводи. Аліна Дончевська, аби навчитись захопливо та цікаво проводити тури, створила клуб юного гіда, де школярам проводить безоплатні екскурсії.
Для мене дуже близька ця тема пропагувати і рекламувати історію України, звичаї, обряди, нашу культуру. І саме під час війни в мене відчуття того, що я можу робити саме це, тому що в цьому я є професіонал.
Лекції для студентів-гідів про культуру, традиції, історію та звичаї нашого міста проводять професійні гіди та гідеси і викладачі провідних вишів України.
Українська народна традиційна культура має багате коріння, має гарну, гарну історію, має величезні традиції. Ну і бажано нам їх знати і пропагувати, особливо сьогодні в зв'язку, коли йде, йде російсько-українська війна.
Навчання гідів підтримує музей Вінниці та Вінницька міська рада. На повний курс зареєструвалось уже дев'ятнадцять майбутніх гідів та гідес.
Для музею Вінниці участь у цьому форматі надзвичайно приємна і важлива, бо для тих, хто буде знайомити, для тих, хто буде комунікувати з внутрішньою аудиторією, зовнішньою аудиторією, принципово важливо опиратися на якийсь базис, фундамент знань.
Лише минулого року Вінниця заробила на туризмі понад два мільйони гривень. І саме завдяки незвичним турам та професійним гідам місто є цікавим для туристів. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.